У Павлограді від російської дронової атаки постраждали будинки, вибиті вікна, пошкоджені балкони та гаражі. Які служби працювали на місці та яку допомогу надавали людям. Котельні у місті тимчасово зупинилися через наслідки атак та перепади напруги. Більшість уже працює, але одна котельня досі не запущена. Чому та коли мешканці отримують тепло, дізнаєтесь у сюжеті. У Павлограді триває сезон ГРВІ та ковід. Медики фіксують зростання захворюваності. У першому півріччі дві тисячі двадцять п'ятого року понад три тисячі дітей в Україні стали жертвами насильства. Як реагують на такі випадки служби у Павлограді та чому важливо не замовчувати проблему? двадцяте листопада – Міжнародний день захисту прав дітей. Війна забрала життя сотень українських дітей. Тисячі постраждали. Як обстріли та тривоги змінюють їхнє дитинство? Далі у новинах.
Вчора пізно ввечері Павлоград вчергове опинився під ударом. Ворог спрямував кілька шахедів прямо в житловий сектор. Тут пошкоджені будинки та автомобілі, а вибухова хвиля накрила весь двір. Люди ще зночі прибирають уламки та фіксують збитки. На місце події прибув міський голова Павлограда. Він оглянув пошкоджені багатоповерхівки та прилеглі території, поспілкувався з мешканцями, оцінив масштаби руйнувань та обговорив із людьми подальшу підтримку.
Пошкоджені об'єкти інфраструктурні підприємства, промислові підприємства і в тому числі житлові багатоповерхові будинки. Що стосується житлових багатоповерхових будинків, дев'ять будинків пошкоджено, десь більше, десь менше. Робота проводиться, надається допомога. Надається допомога також по оформленню документів. Всі групи працюють, правоохоронні органи.
Комунальні та аварійні служби працюють безперервно, фіксують збитки, надають первинну допомогу та супроводжують мешканців під час оформлення необхідних документів. На місці події працюють представники міської ради, поліція, ЦНАП і гуманітарна місія «Проліска». Людям видають матеріали для тимчасового відновлення домівок та консультують щодо отримання компенсацій і гуманітарної допомоги.
Зараз комісії Павлоградської міської ради опрацьовують заявки разом з нашими партнерами гуманітарною місією «Проліска». Після цього будуть надані тимчасові матеріали для того, щоб люди змогли вже зараз забити вікна.
Сьогодні ми будемо надавати О С Б, брезент та плівку постраждалому від обстрілу населенню.
Що людям треба брати з собою, щоб отримати?
З собою беруть люди лише паспорт та код. Переселенці чи ні, це не важливо. Нам потрібно допомогти кожному постраждалому.
Окрім цього, сьогодні працюють наші спеціалісти, психолог та фахівець з соціального супроводу.
Для мешканців це був звичайний вечір, але після звуку дрона люди встигли лише вибігти в коридори та під'їзди, а дехто прокинувся вже від вибухів. У частині квартир і під'їздів вибило вікна, пошкоджено балкони та автомобілі. Багато хто досі перебуває у стресовому стані.
Сегодняшняя ночь была очень тревожная, э, были прилеты, и потом э, начались звонки жителей о том, что этот дом пострадал.
Які зараз пошкодження у будівлі?
Очень много выбито окон, э, разрушено балконов, ну, вот так. Подъездное окно разбито, ну, очень плохо все.
Що каже місцева влада з приводу цього? Як буде надаватися допомога, ви знаєте?
Тут же вот тут на месте оказывается первая помощь, это материал, это регистрация, это консультации. Все, что нужно при первой необходимой помощи, здесь есть.
Мы проснулись, дети спали, рано в школу положили их спать. Проснулись, уже он вылетело. Так мы их за шкирки в коридор побежали. И все. А так окна целые, вот одно окно вылетело. За іншим все нормально, только вот тут. А у других есть, да, на втором этаже с той стороны, здесь с этой стороны повылетало.
Від удару постраждав і гаражний кооператив поруч. Вибухова хвиля вибила вікна, пошкодила будку охорони та позривала замки на частині воріт. Мешканці кажуть, переляк уже трохи минув, але відновлення зіпсованого майна триватиме довго.
Під час взрыва повидавлювало, повибивало вікна в бухгалтерії, в хатинки охорони. І ворота позривало, не ворота, а замки позривало на деяких гаражах. А так більш-менш у нас все нормально.
А вікна, я дивлюся, ви вже самі.
Вікна вночі, вночі ми забили, а зараз шукаємо скло для того, для того, щоб засклити і опять жити.
Рятувальники наголошують, почувши сигнал повітряної тривоги, слід негайно прямувати до укриття. Якщо це неможливо, потрібно дотримуватися правила двох стін і триматися якомога далі від вікон. Кирило Дмитрук, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко та вся команда П Т Р К. У Павлограді протягом останніх днів тимчасово зупинялися кілька котелень у різних мікрорайонах. Основна причина – наслідки ворожих атак по об'єктах енергетики та перепади напруги, які призводять до аварійних відключень обладнання.
В умовах збройної агресії, і яка зараз, чесно кажучи, в цьому сезоні особливо гостра, тому що, ну, чесно кажучи, в цьому та кількість аварійних нештатних ситуацій, яка відбулася буквально за а, двадцять днів з початку опалювального сезону, так, чи скільки там навіть трошки менше, вона абсолютно не співставна з тим, з тою кількістю таких ситуацій, які були в попередні сезони.
За словами керівника підприємства, більшість котелень уже працюють у штатному режимі. Тимчасово залишається зупиненою лише котельня у мікрорайоні вісімнадцятого вересня. Там відсутнє електроживлення. Її можуть запускати лише у критичних ситуаціях, коли температура опускається нижче нуля або існує ризик розмерзання системи.
Робота від генератора, вона передбачає режим роботи там чотири через чотири, в кращому випадку шість через шість, але в будь-якому випадку це, е, значні перерви. Треба розуміти, що котельні даного мікрорайону, мережі на цьому мікрорайону, вони в принципі не маленькі. І на те, щоб їх прогріти, іде хороших година-дві. Таким чином, ми просто трапляємо в ситуацію, коли ми будемо нагрівати мережу, споживачі тільки-тільки-тільки почнуть отримувати якісь теплоносії, не тільки вони почнуть щось відчувати, і ми будемо вимушені знову, е, знову припиняти роботу.
Останніми тижнями фахівці підприємства працюють у посиленому режимі. Через постійні перепади напруги обладнання потребує перезапуску або діагностики, а окремі елементи ремонту чи заміни. Це збільшує час відновлення теплопостачання після кожного відключення. Навіть після появи електроенергії тепло в будинках з'являється із затримкою. Спочатку спеціалісти перевіряють автоматику, запускають насосне обладнання та стабілізують параметри мереж.
Слід також враховувати, що дуже часто після обстрілів, коли світло знову з'являється, напруга в мережі значно менша від тої, яка вона номінально необхідна. І ми просто, ну, просто обладнання навіть в роботу не, не запускається. Ми не можемо розкрутити насосне обладнання.
У комунальному підприємстві «Павлоградтеплоенерго» зазначають, ситуація залишається динамічною і залежить від роботи енергетичної інфраструктури. Комунальники обіцяють оперативно інформувати мешканців про зміни та запевняють, після завершення аварійно-ремонтних робіт тепло буде відновлено в кожному будинку. Кирил Дмитрук, Максим Стоюшко, Данило Трохименко, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
У Павлограді триває сезон гострих респіраторних вірусних інфекцій. Медики наголошують, хоча показники нижчі за епідемічний поріг, ризики залишаються високими, особливо для вразливих груп населення.
Це особи, які мають хронічні захворювання, а це передусім органів дихання, серцево-судинні захворювання, зниження імунного статуту. Тому я звертаю вашу увагу, що їм треба передусім краще берегтися. І, відповідно, школярі, бо вони у нас є групою епідемічного ризику за особливістю свого вікового складу.
За даними медиків, майже шістдесят п'ять відсотків усіх випадків у регіоні припадає на Павлоград. Від початку сезону в місті зафіксували понад дві тисячі хворих. Серед них двадцять три відсотки діти та понад тридцять відсотків люди працездатного віку. Водночас, у порівнянні з минулими роками, кількість хворих дітей знизилась. Причина – змішана форма навчання, яка зменшує щоденні контакти між учнями.
Вони не так часто контактують один з одним, бо кожна дитинка може принести інфекцію з дому. Тому наші батьки, шановні, дивіться, здорова ваша дитинка, відповідно, можна відпускати до школи.
У місті діє комплексний план реагування на сезон грипу та ГРВІ. У пріоритеті – вакцинація працівників сфери, які щодня контактують із великою кількістю людей, торгівлі, аптек, комунальних служб, а також дітей, що відвідують заклади освіти. Вакцинація, наголошують медики, залишається найкращим захистом не лише від грипу, а й від ковід дев'ятнадцять – хвороби, яка нікуди не зникла.
В середині жовтня було по Дніпропетровській області п'ять летальних випадків від коронавірусної хвороби ковід дев'ятнадцять, і померли ті, хто не був вакцинований.
Медики наголошують, важливо вакцинуватися, не виходити на роботу з ознаками хвороби, провітрювати приміщення, мити руки та не нехтувати профілактикою. У разі появи симптомів потрібно звернутися до сімейного лікаря. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини П Т Р К.
Понад три тисячі дітей стали жертвами насильства чи зловживань лише в першому півріччі дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні. За цей же період зафіксовано п'ятсот вісімдесят сім злочинів сексуального характеру, майже половина з яких зґвалтування. Насильство над дітьми – тема, яка потребує постійної уваги та боротьби.
Такі діти, вони стають дуже замкнутими, вони починають ховати свій мобільний телефон, вони починають уникати своїх найкращих друзів, з якими раніше вони спілкувалися. І безпосередньо вони починають зашуганими бути. Ми починаємо розбирати цю ситуацію, і вже тоді дитина, коли ми починаємо з нею розмовляти, вона зізнається, але на цей контакт дуже важко вийти поліцейським, так як немає у нас з ними такого особливого контакту, як є підліток з підлітком. Вони, на жаль, вона, вони думають, що ми будемо їх сварити, а насправді ми намагаємося дитині допомогти.
У Павлограді триває робота служб, які щодня займаються захистом дітей і реагують на випадки насильства. Ювенальні інспектори поліції наголошують, будь-яка інформація про жорстоке поводження з дитиною не сімейна справа, а сигнал про реальну небезпеку.
За дві тисячі двадцять п'ятий рік в нас найпоширеніші випадки звернення на лінію сто два стали такі випадки, як булінг, а також домашнє насильство.
За словами правоохоронців, найчастіше фіксують три категорії порушень – психологічний тиск, фізичне насильство та нехтування потребами дитини. Однак почастішали звернення і за іншими випадками.
На жаль, найчастішими випадками у нас почастішало це фізичне насильство проти дітей, а також, якщо взяти окремо домашнє насильство, зазвичай це психологічного характеру, а також економічного характеру, ну а також фізичного.
Кожне звернення обов'язково перевіряють. Інспектори виїжджають за адресою, спілкуються з батьками, дитиною, сусідами та педагогами. Якщо загроза підтверджується, до роботи долучають соціальні служби. Тому дуже важливо не замовчувати проблему, а повідомляти про неї.
Безпосередньо, якщо дитина стала жертвою протиді... жертвою домашнього насильства, вона може звернутися до поліції. А також, якщо вона боїться, наприклад, звертатися до поліції, вона може підійти, якщо вона навчається в закладі освіти, до свого безпосередньо класного керівника, або до директора, соціального педагога, або до, взагалі до психолога за допомогою звернутися. А далі вже ми всі служби між собою співпрацюємо і надсилається інформація анонімного звернення характеру або ще якогось характеру, і ми вже відпрацьовуємо ці звернення і вирішуємо далі питання згідно чинного законодавства.
Якщо ви стали свідком насильства або підозрюєте, що дитина страждає, мовчати не можна. Потрібно телефонувати на сто два або повідомляти в ювенальну превенцію. У Павлограді служби продовжують посилену роботу, адже своєчасне реагування часто стає тим самим кроком, який рятує дитині здоров'я та майбутнє. Єлизавета Лісунова, Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини П Т Р К.
двадцяте листопада – Міжнародний день захисту прав дітей. Конвенцію ООН про права дитини використовують сьогодні для фіксації воєнних злочинів проти дітей. Станом на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні загинуло щонайменше сімсот тридцять вісім дітей та дві тисячі триста вісімнадцять були поранені. За понад три роки повномасштабної війни на Дніпропетровщині загинули сорок дітей, ще двісті вісімдесят були поранені, повідомляють в обласній військовій адміністрації. За даними державної платформи «Діти війни», відомо про понад дев'ятнадцять з половиною тисяч випадків примусового переміщення українських дітей. Проте реальна кількість може бути значно більшою. Дані неповні і постійно оновлюються. За дослідженнями, у світі понад один мільярд дітей живуть у країнах, охоплених конфліктами. Це майже кожна друга дитина на планеті. Заняття в укриттях через тривоги та обстріли стали для українських дітей повсякденною реальністю.